Життя відчувається по-іншому, коли твої перші думки після довгої сірої ночі транслюють лише одне. Одягнись так, щоб тебе не побачив старший брат. Знайомтесь, це Джордж Орвелл, людина, яка мріяла писати з 6 років, а свій останній доробок опублікувала за рік до смерті. У своїх творах Орвелл ставить на перший план проблеми політики та влади, свободи та індивідуальності, контролю та маніпулювання. Ну що ж, познайомлю вас з головними героями. Хоча єдиний факт про цих людей, який вам потрібно знати, це те, що вони були підкорені тоталітарній системі шляхом психологічного, фізичного та морального знущань. На цьому моменті моє завдання постає так. Переконай їх, щоб вони прочитали цей твір. Але я скористаюсь лише трьома провідними ідеями твору та вирізками зі ЗМІ. Тому всі висновки за вами, людство. Перше. Війна – це мир.
Это мирная жизнь на Донбассе и защита России.
Друге. Свобода – це рабство.
Запрет, как норма права, это и есть самая большая свобода человека.
Третє. Незнання – сила.
Как жить, как управлять таким обществом, где все имеют равный доступ к информации?
Ну що, проли? Ви таки не зрозуміли, про що йдеться? Окей. Тоді з мене три причини. Перше.
А з вас мінімум одне прочитання 1984.
Роздуми про владу та диктатуру. 1984 пропонує читачеві відчути на своїй шкірі, яким чином влада може використовувати свою силу для контролю та маніпуляції людьми. Друге. Аналіз тоталітарних режимів. 1984 пропонує читачеві погляд на тоталітарні режими з боку знущання над народом, маніпуляції та зневаги до людських прав. Така тема є досить актуальною в сучасному світі, тому що багато країн досі бореться з проблемами демократії та свободи. Третє. Розглядання моральних проблем. 1984 пропонує читачеві заглибитися в думки про етику та мораль. Читачі мають змогу розглянути різні погляди на моральність, особливо відносно питань про права та свободу. Таким чином, твір надає можливість відчути на собі те, що важливість моралі не може бути відкинута на задній план у будь-якій формі влади. Тому читайте 1984, щоб вижити.